Збиралося щастя у гості до жінки, спитало у долі, що вкласти в рюкзак. В рюкзак? Та тих подарунків і бажань в неї стільки, що що не візьмеш, то усе буде так. Візьми трохи вільного часу для неї, мандрівки цікаві в кишеньку вклади, добав моря синього, свіжі ідеї і викинь надумані вічні страхи, закохані погляди, щирі обличчя, книжки, мелодрами про все і про всіх, мрії, як зорі, яскраві і чисті, літом, щоб райдуга, взимку, щоб сміх. Платячко чорне, ох, платячко чорне, коротке, вечірнє, будь ласка, вклади, кохання взаємне і слово не горде, і весільну каблучку не забудь загорни, ще добру роботу, колег не фальшивих і подруг, з якими щоб гори, як сміх, здоров'я вклади для всієї родини, ще дітям удачу і мрії для всіх. Ох, була б забула цукерок хоч трішки, а з ліків коньяк, шоколадний велюр, і як ото в казці три чуда горішки, та, певно, вже принц на коні чересчур. Збиралося щастя, рюкзак за плечима, а втім рюкзакові дарунків безмір. Та раптом нещастя його перестріло, рюкзак відібрало, дарунків смітник. Ну що ж тут поробиш, порожні кишені? Та щастя до жінки вже в гості прийшло. Вона його стріла, усміхнена, мила, у ситцевій сукні, заходь, ти чого? Так довго те щастя своє виглядала з далеких доріг, з невідомих тривог, без всяких дарунків любила, приймала і чаєм з любистку гощала його.